Всіх вітаю! Зараз прозвучить прогноз для тих з вас, хто народився під знаком півня на жовтень місяць. На зв'язку Елєна Марко, вмикайте голосніше, ставте лайк, щоб не пропускати наступні мої відео, і підпишіться обов'язково на канал. Адже саме на каналі я розвиваю тему китайської астрології і феншуй українською мовою. Ну що ж, півники, у нас стартує скоро місяць жовтень водяної собаки, і для вас енергії приходять не зовсім, скажімо, такі хороші в плані енергії феншуй, феншуй прогноз, тому що ви отримуєте літаючу зірку двійку на весь жовтень місяць. І зараз буду пояснювати, що це таке для тих людей, які вперше на каналі, які вперше слухають прогноз саме за китайською астрологією і на тему феншуй. У нас є тематика літаючих зірок від 1 до 9, вони змінюють своє положення раз у 20 років, раз в рік, раз в місяць і щодня. Ну і відповідно ми можемо для кожного знаку, куди прилетіла яка енергія цієї літаючої зірки, робити прогнози. Тобто майстри феншуй, експерти китайської метафізики, да, астрологи саме китайські, можуть робити такі прогнози. Саме двійка, вона взагалі вважається у феншуй зіркою хвороб, зіркою упадки енергії, певних стихій, інфекційних певних захворювань і небезпечних ситуацій, катастрофічних ситуацій, пов'язаних з землею. Землетруси, і може нести якісь такі випадки, як холери, захворювання, ну, досить такі складні для виліковування, тому що двійка пов'язана саме з енергією землі. Земля у нас у феншуй займає південно-західну частину взагалі географічно. І саме двійка – це, скажімо, основне матріархальне положення двійки в системі феншуй – це південний захід. Відповідно, у восьмому періоді, починаючи з 2004 року і закінчуючи 2023 в цьому році, двійка має дуже негативний характер. Уже у 2024 році, в наступні 20 років, двійка, енергія двійки зміниться на кращу енергетику, і про це ми будемо говорити з вами в окремих відеопрогнозах на 24 рік. Наразі, що потрібно зрозуміти? Півники. Місяць буде непростий для здоров'я і енергетичний такий упадок зможете відчути. І тим більше, якщо ви слухали інші прогнози на моєму каналі для інших знаків, жовтень, і тим більше загальний прогноз, якщо слухали жовтень, він взагалі такий має акцент здоров'я.
здоров'я, оздоровлення, питання накопичення енергії і позитивних моментів, позитивних думок, тому що місяць буде непростий для всіх нас. Тому, що ще важливо підкреслити, двійка, вона буде на заході, і важливо сказати, що удача здоров'я дуже слабка в тих, хто народився в рік півня під будь-яким елементом. Дуже варто слідкувати за харчуванням. Для жінок це тема гінекології, жіночого здоров'я, здоров'я матки, дітонародження. Хто з вас вагітний і народився в рік півня, не спіть на заході весь жовтень місяць. Тому що двійка вона може принести викидні і спровокувати захворювання, кровотечні захворювання, пов'язані з жіночим здоров'ям. Двійка вона теж пов'язана з темою трішки харчування і теми солодкого смаку, тому що це енергія землі, так само як дуже схожа вона до опису п'ятірки жовтої. П'ятірка жовта в нас буде, до речі, для пацюків. Ми ще прогноз будемо з вами писати, готувати. 5 жовта буде на півночі в жовтні місяці. Двійка на заході. Ось перевіряю навіть калькулятор для тих із вас, хто народився в рік півня. І так, двійка дуже легко може принести якісь захворювання, варто приймати вітаміни півники, антиоксиданти, пропивати БАДи, якщо ви любите таку профілактику здоров'я, займатися спортом, ось більш таким металевим спортом, це спортзал, наприклад, ігловкалування, скажімо так, тобто все, що пов'язане з металом, буде послаблювати двійку. Якщо у вас бізнес-проект пов'язаний з металом, з автомобільним бізнесом, наприклад, з ювелірними прикрасами, місяць більш вдало пройде. І потрібно зрозуміти, що двійка – це не лише тема поганого здоров'я або тема занепадку сил. Дуже важливо розуміти, наскільки вам корисні енергії води і землі, які приходять в жовтні, тому що в нас водяна собака приходить. І двійка, вона пов'язана з нерухомістю. Вона пов'язана з жіночою енергією, енергією материнства, матріархату і пов'язана з господинею дому, тому що займає південний захід в цілому феншуй, це її сектор. Ну і я точно знаю, що навіть коли приходить двійка на рік, там, або вона на вході у вас в квартирі чи вдому, на вході дверях двійка натальна, як літаюча зірка, тобто це вже робиться феншуй аудит. Дуже часто такі люди дійсно хворіють, витрачають багато коштів на оздоровлення, лікування, але їм вдається купити нерухомість, тому що двійка пов'язана з житлом, двійка пов'язана із забезпеченістю себе домом, тому що вона пов'язана з матір'ю, вона пов'язана з виховним процесом, більш в плані забезпеченості материнської любові. Тому двійка, півники, для вас не тільки може принести проблеми з хворобами, але можливість завершити покупку нерухомості дому, будівництво дому, завершення якогось ремонту або покупка просто житла для себе чи для когось із своїх рідних і близьких. Двійка пов'язана з нерухомістю. І тим більше, півники, якщо ваша діяльність пов'язана з медициною, з косметологією, з металом, тобто це хірургічна діяльність, стоматологічна, ювелірний бізнес-проект, якщо, півники, у вас проект пов'язаний з оздоровленням людей, то навпаки двійка, вона тоді краще працює і дає кошти завдяки тому, що ви лікуєте людей. Тобто ось так, таку характеристику можна дати для двійки, хоча це дуже велика тема, тема літаючих зірок. Що важливо, носіть талісмани здоров'я і амулети. Якщо ви знаєте будь-які, чи вони навіть не пов'язані з феншуй, чи бадзи, ваші якісь амулети здоров'я, будь ласка, носіть їх. Якщо не знаєте, до мене приходьте, я вам підберу, і не тільки на жовтень, взагалі по житті, які кращі талісмани, амулети носити вам по вашій карті бацзи. Ну і, звичайно, дуже рекомендую вам носити, півники, в жовтні місяці білі кольори, сірі, більш такі бронзово-сірі, золотисті кольори, темно-сірі, світло-сірі. І всі відтінки білого молочного кольору. Тому що саме ці кольори, вони пригнічують двійку і зменшують її негативний вплив. Далі у нас є 5 стихій. Ну і, звичайно, кожен з вас народився під різною стихією півня. Хочу зазначити, що рік, точніше місяць буде такий визначний, багатий на події, переломні, можливо, якісь моменти для тих, хто народився в 2017 року. Це в нас був рік вогняного півня. І я перепровірила ще люди, які народилися 1957 року, ви теж народилися в рік вогняного півня. А це означає, що вогонь інь у нас об'єднується в системі китайської астрології з водою ян дерево. І тут важливо розуміти, чи корисний вам елемент дерева по карті бацзи і яку сферу життя представляє. Відповідно, вогняні півники 57 роки, 2017 роки. Буде весь час працювати це поєднання в жовтні. А ще хочу зазначити, що півники для вас собака являється знаком стихії металу, тобто це сезон металу. Наприклад, якщо ви народилися в рік півня, але у вашій карті бацзи є знак мавпи, то собака плюс півень плюс мавпа об'єднуються в сильний сезон металу. Це важливо дуже зазначити. І тут, до речі, людей багато хто може слухати і знає свою карту. Ось у вас там годині мавпа народження, У нас приходить місяць собаки, і також півень у вас є, півень у вас, наприклад, рік народження. І у вас працює весь повністю сезон металу. Якщо метал не корисний, то цей сезон приносить дуже великі проблеми, тому що сезон – це найсильніше поєднання в китайській астрології елементу, тобто знаків, які представляють сезонність. Це найпотужніша енергія будь-якого елементу з п'яти. Ну, з чотирьох, тому що земля, вона входить в проміжні ці поєднання. Тому зверніть увагу, півники, собака поєднується з вами на півкомбінацію металу. Якщо ще є мавпочка в карті, повністю на жовтень місяць працює саме сезон металу. І ще один нюанс, негативний дуже для тих, хто народився в рік півня. Півень з собакою входить в парне погане поєднання, скажімо, неякісне, зовсім неблагополучне поєднання зради, підстави або обману. Саме півень плюс собака. Ніби з одної сторони він йде в поєднання метал сезону, але з другої сторони може принести підступність, зраду, обман, нечесність з боку інших людей в будь-якій сфері життя. Тобто тут будь-де вас може спостерігати трішки такі нехороші зовсім якісь моменти. Ну і в нас коридор затемнень, пам'ятаєте, так? З 14 жовтня по 28 жовтня у нас коридор затемнень. Відповідно, плюс це погане поєднання, плюс, якщо вам не корисна енергія металу, і поєднання води ян з вогнем інь, це саме от такий, скажімо, виділяємо вогняного півника в цьому прогнозі дерево, якщо вам ще й не корисне, то відповідно будуть багато якихось негараздів в різних сферах життя, і це потрібно зазначити. Тобто сплануйте жовтень заздалегідь, починаючи там з сьогоднішнього, завтрашнього дня, у нас ще є тиждень, по суті, з вами, майже два, для того, щоб спланувати жовтень. Виберіть якісь хороші дати для операцій чи підписання договорів, передивіться якісь свої планування, перенесіть їх так, щоб не було, наприклад, цього коридору затемнень. Ну і здоров'я, півники, здоров'я, ви будете ним займатися і можуть викликатись такі якісь ситуації, виникнути термінові до виїзду до лікарень, до лікарів, можливо, назріє операція певна в жовтні, будьте дуже обережні, ну, з вибором дат. Якщо вже не виходить вибрати хорошу дату на жовтень для якихось операцій, ну, вже будете лікуватись в терміновому плані, як вже буде виходити. Але здоров'я, процеси певні хірургічні з тілом півники, для жінок, які вагітні і народились в рік півня, теж будьте дуже акуратні, бо двійка, вона викликає проблеми з плодом, вона викликає навіть викидні. Тому не спіть на заході, півники, весь жовтень, захід вашої спальні, спальної кімнати.
Далі, що хочу підчеркнути, значить підкреслити, значить в нас вогняні півники, у вас найбільше такий от прогноз в цьому, такий пронизаний буде в моєму відео, тому що все-таки 57 роки, це вже досить такий вік людей, так, ну і 2017 це діти, ну і відповідно категорія така, що і ті, і ті можуть захворіти, і досить складний може бути місяць, тому дуже бережіть здоров'я. Знаєте, якісь амулети, талісмани носіть з собою півники і, ну, не перебувайте на заході весь жовтень всієї квартири, кімнати чи дому. Це такі поради, скажімо, загальні. Тому вогняні півники, приготуйтесь, місяць може бути непростим в плані здоров'я, енергії, ось лікування, ось, ну, тут залежить від бацзи, корисний вам метал чи корисне вам дерево. Наступний в нас прогноз буде саме для земляних півників. Для вас, взагалі для земляних знаків, як ви чуєте, вода – це фінанси, це гроші, це бізнес, це зростання в роботі, кар'єрі і заробітки. Тому для земляних півників, можливо, досить такий буде прибутковий місяць, саме жовтень, але зверніть увагу, що чи корисна вам вода, чи ні, ну і тим більше земляні півни, у вас і так є земля вже в рокові народженій вашій карті бацзи, і плюс приходить водяна собака. Собака – це теж земля, тому і плюс двійка, літаюча зірка хвороб. Якби на вашій стороні, на вашому знакові буде в жовтні, тому тут треба теж дуже пильнувати своє здоров'я і пильнувати розходи свої фінансові, тому що земля, вона вбирає в себе воду, контролінг води буде сильний у нас в жовтні, боротьба за гроші, за владу в жовтні, за якісь позиції і так далі. Ось тому, відповідно, земляні півники, дуже уважно придивіться до своїх фінансів, до своїх трат і куди йдуть гроші, куди ви плануєте їх направити або інвестувати. Тобто тут питання буде фінансів, грошей і роботи. Можливо, хтось знайде роботу, хтось звільниться, іншу буде шукати, хтось змінить роботу. Це саме буде місяць питання роботи і кар'єри. Це для земляних півників. Наступний знак після земляних півників йде металевий півень. До речі, я хочу глянути, які це роки. Це золотий або металевий півень, це 81 рік, наприклад, народження, і у вас приходить енергія самовираження, творчості. Ну і енергія самовираження в карті бацзи – це дієвість. Це означає, що не треба чекати, а вже починати діяти. Тим більше у вас приходить енергія двійки хвороб, можливо, вже зараз у вересні варто попрацювати над здоров'ям або спланувати якісь процедури для здоров'я, профілактику, оздоровлення, яку ви маєте пройти в жовтні.
Ось, тому металеві півники для вас, якщо вода корисна, дуже класний може бути місяць. Це тема духовного зростання, кар'єрного росту, особистісного зростання, нові люди, нове оточення. Ну і, звичайно, вода для вас – це енергія творчості. Для жінок це енергія дітей, народжуваності або створення нового певного проекту. Тобто це самовираження, я творю, я самовиражаюсь, я подаю себе. Тому металеві півники для вас непоганий буде прогноз, тому що все-таки метал, він знешкоджує двійку, і металеві півні можуть найкраще себе почувати в період літаючої зірки феншуй двійки. Але якщо вам не корисний метал, ще й піде сезон сильний поєднання собака плюс півень і плюс ви металевий півень, 81 рік, я глянула тільки що по таблиці, то, будь ласка, дуже придивіться до тих, хто вас оточує. Колеги по роботі, сім'я, друзі, знайомі, можливо, хтось з них не зовсім вам друг або хороший знайомий, тому що це енергія людей, енергія аналогічного компоненту, оточуючих. Наступний знак півня – водяний. До речі, глянув, це 93-й рік, водяний півень. А для вас приходить енергія конкуренції або бізнес-партнерства, або підтримки в роботі в бізнесі чи в навчанні, тому що для водяних півників водаян – це грабіжник багатства, і це питання заробітків, питання оточуючих людей і питання кар'єрного зростання. Тобто, можливо, ви давно планували змінити роботу і саме креативну бажаєте роботу, творчу, тому що грабіжник багатства, водаян для вода інь – це не тільки проблеми з грошима чи з фінансами, це питання ідейності, питання самоствердження і креативність. Тобто ви можете щось десь ухопити, урвати, скажімо, заробити чи досягнути своїм інтелектом і заповзятістю, своєю красномовністю. Тому водяні півники для вас непогані йдуть можливості кар'єрного росту, якщо, наприклад, вода вам корисна і підтримки, тобто це аналогічний елемент. Якщо вода не корисна, то будуть проблеми в першу чергу з енергетикою, втрата сил, втрата енергії, тому що ще й двійка на заході, ну і, можливо, витрата великих коштів на здоров'я, на оздоровлення, на профілактику, тому що грабіжник багатства – це завжди трати, лишні трати, хочеш ти чи не хочеш, а грабіжник працює так. Багатство, коли приходить в періоді для людини, там в місяці, в році по прогнозу, людина більше тратить, ніж мала би. Тому що так працюють енергії, ви маєте за щось заплатити. Так працює саме грабіжник багатства в бацзі.
І наступний наш компонент, наш півник, це дерев'яний півник. Це в нас, зараз я подивлюся, 45-й рік і 2005 рік. Ну, 45-й рік я точно впевнена, ніхто не дивиться <laughs> мій канал YouTube. Ось, а 2005 рік, звичайно, що це така актуальна тема для вас, можливо, прогнозу. Дерев'яні півники, приходить енергія для вас непогана грошей, тому що земля, собака для дерева – це енергія грошей, так, для дерева земля – це гроші завжди у бацзи. Ну і вода, якщо вода корисна, то це ще гроші з друзями, гроші пов'язані з оздоровленням, гроші пов'язані зі знаннями, інформацією, тому що оздоровлення – це ресурс, це вода для вас, підтримка. І, можливо, підтримка від родини отримуєте, від батьків, від мами, саме якусь підтримку, можливо, навіть по своєму здоров'ю. Можливо, вас нарешті батьки підтримують в тому, що ви давно хотіли зробити зі своїм здоров'ям, дадуть вам кошти, знайдуть гарного лікаря. Тобто, ну, підтримка, можливо, дійсно дуже велика від батьків. Ну і, звичайно, вода для вас, для дерев'яного кролика – це знання, це інформація, це розвиток, саморозвиток, самопізнання, це здача певних іспитів, це, можливо, досягнення якихось академічних знань. Ну і дуже добре зайнятися здоров'ям, не тому, що навіть двійка у вас на вашому секторі, на вашому знакові, вашому секторі, а тому, що вода для вас ресурс, тема здоров'я, оздоровлення і покращення свого здоров'я. Тому, півники, ось такий для вас прогноз. Тримайтеся, і тема здоров'я для вас найактуальніша з усіх знаків. Також ми і для драконів проговорили теж тема здоров'я. Для півнів буде на першому місці. У вас літаюча зірка хвороб феншуй, двійка на заході, буде у жовтні. Тому послухайте цей прогноз, пишіть питання, коментарі під цим відео. А ми з вами зустрінемось далі на моїх прогнозах. І, до речі, напишіть, як у вас проходить вересень місяць за моїм прогнозом. До зустрічі в наступних відео!